Народ, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ще одна актуальна річ – це зимові черевики Belleville Squall, тобто шквал. Це також новинка, яка надійшла до нас разом з довгоочікуваною сімсот сімдесят п'ятою моделлю, але конкретно ці є дещо бюджетнішими. Ці черевики повністю пошиті з натуральної шкіри, все прошито подвійним швом, є деякі вставки з нейлону. Також аналогічно, як і в сімсот сімдесят п'ятій моделі, маємо п'ять подвійних люверсів і чотири пари скоб для швидкого затягування шнурків. Між ними також є дві нейлонові петлі. Черевики мають підошву VIBRAM з технологією Arctic Grip. Тобто це спеціальна суміш полімерів, яка утворена таким чином, щоб зберігати еластичність, зберігати здатність зчеплення з поверхнею навіть при екстремально низьких температурах. Також маємо тут спеціальні абразивні вставки, які прямо ж відчуваються як наждачний папір невисокої грітності. Це високотехнологічна підошва, яка розроблена спеціально для використання в екстремальних ситуаціях для надійної фіксації людини на поверхні мокрої або сухої криги, або засніжених поверхонь. В якості утеплювача тут заявлений всім відомий три ем Thinsulate в кількості чотириста грам. Трошки менше, ніж в попередньо оглянутій сімсот сімдесят п'ятій моделі, але також цілком непогано. На зиму має вистачити. Також бачимо тут позначку waterproof, тобто черевики у нас водонепроникні. Якась мембрана тут встановлена, але це не Gore-Tex, на жаль. Устілка тут зі вспіненого поліуретану, має перфорацію для відведення вологи і анатомічну форму. Називається устілка Tactical Research, що цікаво, прямо як той канал на Ютубі. Приємним бонусом цієї моделі є полімерна захисна вставка в передній частині черевика. Тобто, подібно, як це було реалізовано в сімсот сімдесят п'ятій моделі, тут також є захист, але він полімерний. Полімерна вставка значно підвищує рівень захисту пальців ноги від грубого ударного пошкодження або якогось сильного стискання. Компанія Belleville стверджує, що полімерна захисна вставка також забезпечує достатній рівень захисту, але значно легше за своєю масою, ніж сталева вставка. Хоча важать ці черевики майже так само, як сімсот сімдесят п'ята модель, тобто маса їх складає один кілограм. Що ще з нюансів цих черевиків? Країна-виробник Камбоджа. Як відомо, черевики Belleville, які не постачаються за контрактом до армії США, не завжди виготовляються саме в Штатах. Конкретно ця модель виготовляється в Камбоджі, але за якістю це абсолютно ніяк не сказується, і вони як мінімум не гірші за ті, що ми оглядали минулого разу, а в деяких місцях, можливо, навіть і якісніше зроблені. Що можна сказати у висновку? Насправді досить цікавий варіант на зиму. Не дивлячись на те, що зроблені вони не в Штатах, все рівно якість на дуже високому рівні. Тут реально нема до чого придратись. чотиристаграмовий утеплювач, мембрана, дуже якісна, крута підошва з сучасними технологіями, захист пальців ноги. Загалом, ну я не знаю, все, що потрібно на зиму, тут є. Вартість. Вартість їх складає на сьогоднішній день тринадцять тисяч двісті вісімдесят гривень. Так, це немало, тому спеціально для вас, для наших шановних глядачів, а там от в описі під відео буде промокод аж на двадцять п'ять відсотків на придбання таких черевиків собі на зиму. Дякуємо, що дивитесь, сподіваюсь, було цікаво і до зустрічі.